Всім привіт! Сьогодні поговоримо про Apple Watch 7. Також його порівняємо з Apple Watch 6 версії, саме в 2024 році, кому вони потрібні, в такому вони у нас дизайні, чисто червоний колір. Багато хто скаже, що вони жіночі, але я думаю, на вкус и цвет. По функціоналу, звісно, тут плюс-мінус дуже багато що похоже на ті ж самі Apple Watch 6 або навіть 3. Звісно, рамки тут у нас більші. По працездатності, як бачите, ніяких проблем немає, все шустро, швидко працює. Але, якщо чесно, з шостими різниці майже нуль. Циферблати одні ті ж самі. Мені подобається цей циферблат. Також що тут по циферблатам. Як бачите, якщо брати там шостої версії Apple Watch, то по циферблатам плюс-мінус одне й те ж саме. Ну, як плюс-мінус, майже все 100% одні й ті ж самі циферблати. Просто вони по дизайну їх трішки змінили, зробили не звичайні, а в червоному стилі, як бачите. Деякі лише зробили в червоному стилі. Як бачите, це у нас Apple Watch 6. І циферблат зараз покажу. Той самий, просто що реально зробили <laughs> трішки в другому стилі, ось і все. Як бачите, різниця всього лише в стилі. І все. Це просто червоний стиль, можете вибрати інший колір, так як і інші кольори, на відміну від Apple Watch 3, де, звісно, є тільки темного кольору і сірого кольору корпус. І на цьому все. На відміну від сьомих Apple Watch. Як бачите, по стилю дизайну в цілому одне те ж саме. Практичних циферблатів, які реально корисні, дуже мало. І я вважаю, що навіть нема смислу купувати сьомі. Можна навіть купити перші Apple Watch і чисто як подивитись час, погоду, підключитись до камери і так далі. Це все можна і на них. Ось як виглядає нижня частина, скло, на відміну від третіх, де використовувались пластик. Ну, там другі, перші, треті Apple Watch там використовувались пластикові частини, що стирались. Зараз використовують скло. Так, що тут ще по відмінностям? І, звісно, це у нас фітнес-браслет. І що у нас тут по фітнесу? Звісно, додали деякі нові режими по спорту, які, звісно, не всі будуть використовувати.
Чесно, я навіть не знаю, які конкретно додали, тому що там, коли я читав, я розумів, що те, що додали, таким рідко хто займається. Так, що у нас тут по новим функціоналам? Основне, що я скажу, на відміну від шостих, тут додали температуру тіла. Я ще розповім, як воно працює. Зараз побачимо, як працює ЕКГ. Пульс тіла, повинні прикласти ваш годинник до руки і також палець тримати на кнопці. Не пам'ятаю, як називається, якщо чесно. Ну, ви повинні тримати і не ворухнутися, тому що це все фіксується. Не розумію, навіщо це все. Ви можете, звісно, прикольно, да, наглядно подивитися, як у вас б'ється серце, але в цілому пару раз покористуватись, окей, прикольно, але кому це потрібно, я навіть не знаю. Тому, якщо ми говоримо ще про вимірювання температури вашого тіла, воно працює не так, як тут ЕКГ, коли ви можете підключити і подивитися, як це працює. Коли ви спите, воно працює. І дані воно показує в застосунку на вашому телефоні. І воно показує общу температуру. Наприклад, якщо ви там руку засунете, не знаю, будете спати під одіялом, то, звісно, температура буде трішки відрізнятися. Тому така собі функція насправді, і, на жаль, її не можна перевірити, якби це було, наприклад, там заболіли, перевірили температуру. Це було б дуже удобно. Але це так не працює, на жаль. Тільки лише в режимі сну, коли ви спите, і воно показує в приложенні як статистику через неділю, там, через день і так далі. Тому функція обрізана. А так, в цілому, різниці нуль. Я вважаю, що зараз Apple Watch, якщо і купляти, то це треба або якусь там більш-менш за адекватні гроші версію купувати, і купувати або оновлюватись там раз в 5 поколінь, або навіть і 10 поколінь, так як нововведення в них максимально мінімальні в кожній версії. Тому, якщо є якісь кошти, то купуйте.